Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси благий душі наші.
Від Івана Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, оце вам заповідаю, що ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж вас зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би, а що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам, слуга, <coughs> слуга не більше від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. Якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я. Не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив до них, гріха не мали б, але тепер вони виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене і Отця мого ненавидить, якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали. Та тепер же і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написане в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене, і ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. <clears throat> Сказав я вам те, щоб ви не зневірилися, вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Якби ви були від світу, то світ своє любив би, а що ви не від світу, бо я вас вибрав від світу. Той, хто зробив крок до Бога, він якби стає отим вибраним від світу, бо світ, як каже Господь, то є <clears throat> володар того світу диявол. Тому що світ спортився внаслідок первородного гріха, який передався на всіх людей. І з того часу людина стала схильна до всього злого. А зло творити легше. І Господь Бог скільки часу, де Адам і Єва, де Ісус Христос, скільки часу пройшло, скільки поколінь проминуло, Щоби прийшов Господь, воплотився, одягнувся в людське тіло, як ми, щоби, будучи в людському тілі, відкупити нас, бо ми в людському тілі. Як пише апостол Павло, так як через чоловіка у світ прийшов гріх, а з гріхом прийшла смерть, так через Ісуса, через чоловіка відкуплення. І каже Господь, я вас вибрав від світу. Ми часто через те, що не маємо повного розуміння про людину, ми, знаєте, ми кажемо, той кращий, той гірший, той ліпший, той недобрий. І я би хотів, щоб <clears throat> привести вам ту аналогію, щоб ми могли правильно дивитися на людей, як Господь дивиться на, на, на нас. Він каже, я вас люблю всіх одинаково. Ну як так? Ми ж такі різні. А Господь до нас відноситься одинаково, до всіх. Я не маю на увазі зараз поняття грішників, праведників, ще якихось там. Я кажу, як за людей, і хочу вам пояснити одну таку, один такий приклад. Все в житті є, відповідно, пропорційне, так? Ну, наприклад, так, якщо ми візьмемо, наприклад, мобільний телефон, якщо він якийсь, скажімо, має там багато пам'яті, має дорогий дисплей, він там має камери дуже такі поважні, він, відповідно, і коштує. А дешевий телефон, він, відповідно, і навіть і дзвонить, ну, що той дзвонить, що той, але вже фотографії не такі, пам'яті менше, трошки він помаліше, то то рухається, нажав, він чекаєш на нього. Тобто ціні, ціна залежить. Чим більше якась річ важна, тим більше треба вкласти. Одно діло зробити собі, знаєте, таку, якусь таку халупу там зліпити з чого-небудь, як курник для, для, для курей. І друге діло збудувати великий будинок. Просторий, достойний, гарний. Ясне діло, що в той великий будинок треба вложити більше коштів. Це зрозуміло. Чи з людьми так само? Ні. Людина, я би людину порівняв, ну, найперше, тому що ми не є телефон дорогий чи дешевий, ми вінець створіння. Але щоб ви розуміли, як та людина виглядає, от у нас тут стояли новорічні ялинки, так це, представте собі, дати десять господарів, дати кожному по одинаковій ялинці, кожний по-своєму їх одіне ті ялинки.
Так само людина. А ті всі прикраси – це все те, що ми можемо на себе почіпляти. Добрі діла, погані діла, всякі. Тобто людина – це є така прибрана ялинка. Хтось якісь іграшки докладає, хтось дорогі ставить іграшки, хтось губить їх по дорозі. Але, в принципі, всі ми одинакові, тобто прикрашені по-різному. От і Господь дивиться на нас, як на одинакових, але по тому, як ми себе прикрасили, залежить, куди нас оприділяти. Знаєте, як на страшному суді написано, що розділить він так, як пастух розділяє козлів від овець. А як він їх відділяє? Та він бачить. Так, вівці сюди, козли сюди. Так же само буде Господь Бог бачити, наскільки я себе прикрасив за свого життя. Чи в мене є там достойні якісь прикраси, чи немає їх взагалі. І тоді каже, так, тут нема на що дивити, наліво, а це от нормально, це направо. Але в самій суті перед Богом ми всі одинакові. Що значить сповідь, коли ми приходимо? Ми приходимо до Господа, а на нас, на нашій, скажімо так, вже умовно ялинці, якісь негарні прикраси. Щось там приліпилося, щось там, щось там висить погане. І сповідь – це те, що від чого ми можемо позбутися, від поганих речей. Бо ми думаємо, що сповідь нам щось дає. Ні, сповідь від нас забирає все погане. Дає нам місце на щось добре. Бо коли ми від, від, забрали щось погане, на то місце треба поставити щось добре. І так Господь Бог дає нам шанс. І Він тому і каже, що вас будуть ненавидіти люди. Чому? Знаєте, як ти не раз прийдеш, і люди завидують, о, дивись, яка в нього хата, дивись, яка в нього машина, він, напевно, накрав. Але не всі люди крадуть. Є люди, які чесно працюють. Своїм чесним трудом, своїм старанням і вмінням здобувають собі на хліб. А люди завидують. Так же само люди завидують і праведникам. І стараються їх принизити, стараються їх очорнити. Тому каже Господь, що пошлю вам Духа істини, який звістить вам, доповнить вас про Духа Святого, щоби ми могли побачити один одного Божими очима. Бо ми постійно дивимося людськими, а людські очі вони трошки підпорчені.
Підпорчені гріхом. І не тільки нашим, але тим всім, що навколо нас, вони також грішать, і ті, що навколо нас, вони нас і портять. Тому Господь Бог хоче, щоб між людьми було як більше Його людей, які вже є свої ялинки погані речі поскидали, гарно її прикрасили. Дух Святий, який просвітив, і ми вже дивимося на цей світ Божими очима, розуміючи, що людині треба допомогти, в чим її треба підтримати, в чим її треба порадити. А так перед Богом ми всі одинакові. Все залежить тільки від того, чим ми себе прикрасили. Прикрашайте своє життя добрими ділами, прикрашайте себе милосердям, добротою і уміреністю. Бо якщо забагато чогось на себе накласти, воно буде виглядати по-дурному. Нехай Господь Бог дасть вам мудрости бачити те, що буде приємне у Божих очах. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.